Сьогодні просто буде в нас такий потоковий, потокова, потокове послання. Я зараз працюю а, над тим, щоб більше передавати потоку. От те, що зараз потрібно розкривати для вас, те, що вам зараз буде корисно. Я питаю, що зараз потрібно, що зараз буде корисно, і мені видається інформація. Я прямо зараз її виклала, і так як я це відчуваю, бачу, я максимально корисно хочу вам передати інформацію про силу волі, про свої вибори і про відстоювання своїх виборів. Тобто, якщо ви зробили у житті вибір стосовно своєї душі, стосовно свого, своєї природи, своєї сили, ви повинні йти до кінця у цьому. Ось, будь ласка, сила волі, вибір, така, знаєте, желізна воля, відстоювання свого. Вибір і йду до кінця. Такий, а, ну тут написано командир, рицарь. Желізне відстоювання свого вибору, тобто себе, себе, а, своєї етики. Це передається етика духа. Таким людям, які чесні і стоять на своїй позиції, в них завжди більше енергії. Вони енергійні і вони якби чесні з собою, вони чесні самі до себе. Це означає, що вони передають духовний шлях. Вони йдуть за своєю душею, вони йдуть за своїм світлом, вони йдуть у своєму потоці, у своєму шляху. Тобто вони є, захищають. Захищають, тут в кінці випала захищати територія, а ці люди, вони завжди якби будуть йти на своєму шляху, і тому вони, в них виділяється на це енергія, в них виділяється на це бажання, їм допомагає сам Всесвіт, тобто дух допомагає, вищі сили допомагають тим людям, які роблять вибір і не відходять від свого вибору. Але вибір цей має бути а, зроблений м, чесність до себе, тобто згідно своєї природи, згідно свого потоку, згідно, згідно свого духовного плану, плану або божественного плану. І у цьому людям допомагає сила волі, тобто сила волі не сходити зі свого шляху.
Якщо е, людина, <laughs> яка робить такий вибір, е, яка живе з силою волі, тобто вона взрощує, виховує у собі силу волі. Що це означає? Це означає, що дисципліна, тобто ем, вставати, наприклад, зранку, якісь певні звички, які будуть виховувати силу волі, брати час від часу аскезу. До речі, е, два рази на місяць на своєму каналі я проводжу аскезу. Це в дні Екадаші. Підписуйтесь, будь ласка, на мій телеграм-канал, там є дуже багато чого корисного і корисної взаємодії між нами. Так от, от ця аскеза, вона якраз виховує у вас силу волі. Проводимо ми цю аскезу для того, щоб очищати свою карму, тобто вирівнювати свою карму. Але аскеза, вона багато має, скажімо, плюсів, нехай так буде. І один з них – це виховання своєї волі. Тому що якщо ви в якийсь певний день не їсте їжу або притримуєтеся такої дієтичної їжі, ви виховуєте свій характер, свою волю. А ось це, ось це такий достаток, е, такий, така навіть, я би сказала, розкіш, коли все є, коли в гармонії, коли наповненість, коли багато грошиків, коли ти можеш собі все дозволити, ти можеш десь побувати в гарних історичних місцях, взагалі культурних місцях, в гарних країнах. Тобто це так, таки благість. Благість – це не тільки гроші, це благість і на душі, і благість у матеріальному світі. Дається тим людям, які знаходяться на своєму природньому шляху і не сходять з нього. Щоб не зійти з нього, потрібно виховувати свою волю. А, і тоді а, дається, тобі на це багато виділяється енергії, щоб ти реалізовував свої плани. Останнє те, що я хочу вам показати, це відстоювання своїх також позицій. Мене попросили передати вам, щоб ви навчилися відстоювати свої позиції, свої кордони. Тобто, щоб ви не давали нікому нав'язувати вам щось своє, свої правила, свою систему, свої вибори. Ви повинні свої кордони, от ось як тут показано, так, захищає А, хто це, не знаю, ястреби, можливо, десь в горах, захищають свої кордони, тобто між іншою людиною. Дуже часто наші кордони займають, допустимо, наші близькі люди. Наприклад, чоловіки вони часто можуть диктувати, або навпаки, буває, що жінки, діти, от і, і багато людей вважають, що це нормально, або батьки дітям. Ні, це не нормально. І ось тут мені прям просять вам передавати, щоб ви вчилися, комусь це зараз дуже потрібно це знати, щоб ви вчилися відстоювати, власне, свої інтереси, свої бажання, свої кордони і нікому не давати заходити, заходити за от свої кордони, ну тобто заходити туди, де є тільки ваше. У своєму центрі повинні бути тільки ви. Якщо а, я вам зараз дам практику, якщо ви відчуєте, це буде супер. Я завжди даю цю практику. Просто візьміть, зайдіть, закрийте очі у своє серце своєю увагою і відчуйте спочатку своє серце. Відчуйте своє духовне серце, а від нього ви зрозумієте, що є така відстань, простір, ваше тіло, ваша душа, воно таке як кокон, якби, можливо, шар такий сяючий. От просто дозвольте собі відчути, а я посередині, я є я, це посередині. Відчуйте це, скажіть собі, і ви зрозумієте, що є відстань між, між вами, між вашим серцем, вашою серединкою оцією і іншою людиною. Хто би це не був. І ось цю відстань потрібно тримати. Тобто не потрібно заходити на свою територію, це просто можна дуже гарно відчути в практиці, коли ви закриваєте очі, сидите і відчуваєте свою територію. Спочатку своє серце, потім свої кордони. І потім розумієте, що це ваше серце, ваш внутрішній стан, тобто це ваш внутрішній світ. І туди нікого не можна допускати у ваш внутрішній світ. Будь ласка, я вас дуже прошу, зробіть цю практику. З нею ви зможете зрозуміти якнайкраще, що ваша територія, вона є тільки вашою. І у цьому і є ваше щастя, особисте ваше внутрішнє щастя, ваш спокій, ваша рівновага, ваше відчуття такого внутрішнього наповнення. Коли хтось заходить туди, людина не може себе відчувати якось на своєму місці, тому що якщо вас немає там всередині, на цьому своєму місці, це місце завжди займає хтось інший.
Будь ласка, виходьте на свій шлях, відчувайте себе інтуїтивно, але ви це можете зробити тільки тоді, коли ви не будете допускати, не будете змінювати свої рішення ваші, не будете допускати нікого на свою територію, на свої кордони, будете повністю довіряти своїй інтуїції, своєму потоку, і у вас буде ось таке життя, ось таке життя. Будь ласка, ставте лайки, підписуйтеся на канал. Я завжди передаю дуже важливі речі у потоці. І до зустрічі!